А я знаю ту фразу, яка зрозуміла всім, яка всіх об'єднає, яку всі без винятку підтримують. Це фраза «Ну що це таке з погодою, а?» І якщо ви почули в цій фразі питання, нехай навіть і риторичне, то ми знаємо, як на нього правильно відповісти. Метеостанція своя. Ми сподіваємось, що це слово «метеостанція» уже не викликає у вас виключно асоціацію з якимись могутніми здоровенними технічними комплексами та навороченими спорудами, розташованими там десь далеко і високо. Ми вже робили огляд портативних домашніх метеостанцій, і до більшості з них у нас були претензії. Десь щодо їх надмірної складності, а десь навпаки, щодо їх банальної примітивності. Тож на цей раз ми спробували знайти правильний компроміс, аби це було максимально просто і зрозуміло, і щоб ця штука давала якомога більше інформації, аби їй можна було елементарно довіряти. Отак нашу увагу і привернув даний девайс, який складним назвати складно, а простим просто. Два банальні циліндри, які працюють в парі з моїм смартфоном. Погодна станція від французького виробника netatmo. Уся система – це справді два таких циліндрики, зовні виконані у чистісінькому еплівському стилі. Тотальна мінімізація і якийсь таки, да, дизайнерський шарм. Недаремно все це продається в Apple Store, хоча не тільки там. Ми заглянули в нашу мережу гаджетів і аксесуарів Citrus – є. Чому метеостанція складається з двох циліндрів, вроді зразу ясно. Один для внутрішніх вимірів у приміщенні, інший для зовнішнього середовища, для вулиці. Живляться вони через те по-різному. Вуличний малюк приймає всередину батарейки, бо автономний, а внутрішній підключається до розетки. Шнур для підключення розбірний і USB-штекером можна його підключити до комп'ютера. А один раз навіть треба для стартових налаштувань. Налаштовувати ж обов'язково доведеться, адже ця метеостанція підключається до безпровідної мережі, і увесь обмін корисною інформацією проходить через інтернет. А вже для повного управління та отримання конкретної інформації доведеться залучити смартфон, ну чи планшет. З гуглівського маркету чи яблучного стору викачуємо спеціальну програму, одноіменну. О, netatmo. Вона якраз там і керує усім процесом, підтримуючи зв'язок з обома модулями через інтернет. Тому зайвий раз наголошуємо, вуличний циліндрик треба розміщувати так, щоб до нього добивав Wi-Fi. Для надійного кріплення в комплекті щось трішки іде, але ж дивіться, щоб усю цю симпатичну цяцьку хтось там не вкрав. І отак увесь результат роботи метеостанції виглядає уже на смартфоні.
Дані від обох циліндрів розташовуються на двох різних вкладках. Угорі погода на дворі, загальна оцінка стану, температура, вологість і як воно усе нами відчувається, ну от нами теплокровними. Плюс загальна оцінка якості атмосферного середовища. Нижче маємо прогноз на кілька наступних днів з окремою оцінкою температурних змін і вірогідності дощу та його умовної інтенсивності. А от нижня вкладка – це вже конкретна оцінка стану всередині приміщення. Тут інший набір даних, і завдяки ним ми, наприклад, дізнались, що Славік увесь час травив нам байки про те, що він приходить на роботу рівно о 10-й. А Вася тепер точно знає, коли до його дружини приходить коханець. Ні, він і раніше знав, що той туди ходить, але тепер він чітко знає, коли. Тут також загальна оцінка стану, температура, вологість, а от іще атмосферний тиск, рівень СО і навіть вимірювач шуму. Щоби ж подивитись, як ці дані виглядають у динаміці, варто лише повернути смартфон у горизонтальний вимір. От вам крива температури, вологості, тиску, СО2 та шуму. Корисна річ, так можна одразу побачити, що у тому приміщенні, де стоїть датчик, щось різко помінялось. Чи то прийшов хтось, чи то щось затріщало, кішка там миску перевернула або що. А от Славік прийшов уранці в студію, ну, не о 10-й. Є крива змін із вуличного датчика, але тут тільки два параметри – температура і вологість. Круто ж, ну, якщо оцінювати все в комплексі, у тому розумінні, що ці дані ви бачите за допомогою інтернет-мережі. От стоять датчики у вас вдома, а ви там на роботі чи у відрядженні, все у вас як на долоні. З додаткових приємних моментів ви можете попросити девайс через налаштування повідомляти вас типу смс-кою, коли погода чи стан у квартирі вийде за якийсь обумовлений параметр. О, ось нас попередили, що тут ми тут запрацювались і перенадихали, СО2 в студії вже, вибачте, зашкалює. А загалом ми можемо сказати, що виробник даного девайсу настільки добре постарався, що чим далі більше його метеостанцію можна буде і не купувати. Якщо вас, звичайно ж, цікавить тільки погода на дворі. І це не парадокс. Це, уявіть собі, особливості їхнього сервісу. А отут ми викачаємо з онлайн-маркету іще одну програмку – netatmo Weather Map. В ній на звичайну карту накладені дані від усіх метеостанцій netatmo, які встановлені в усьому світі. Бачите, чимало їх і в Україні. На позначках цифри. Це температура на зараз, а класнувши на якийсь із позначок, можна побачити і вологість, і атмосферний тиск в тому ж місці, і тенденції їх останньої зміни. Це реально зручно.
Це вам не температуру взагалі по всьому регіону дізнаватись, а конкретно у конкретній точці, та ще й уточнившись, ну, за сусідніми погодними станціями. От тільки попросіть цього дядю з Миколаєва поміняти місцями вуличний та домашні датчики, бо, ну, реально ж усю картину змазує. Ну і загалом скажу я вам, що от рідко доводиться тримати в своїх руках річ, яка от настільки хороша з усіх боків. Ну, за ціною тільки не дуже, але можна ж цю метеостанцію і не купувати. Користуйтесь показниками чужих. Головне, що ж показується штука доволі точно, а ви можете користуватись її показниками з якого завгодно місця земної кулі. Ну от, збираєшся у відрядження, сів, подивився, о, візьму парасольку. А потім їдеш на дачу і так, та ти що? Візьму плавки. І потім сидиш і потішаєшся над тими, хто купився на застарілий традиційний прогноз. Так що більше позитивних емоцій нам з вами.